Вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні показати буклет. Монету я вже робив огляд на монету Олександр Шалімов дещо раніше. Але хотів би зараз показати. Учись протягом усього життя. Працюй, не вважаючи себе найрозумнішим, і не опускай рук у разі невдачі. Олександр Шалімов. Хотів показати такий ось буклет, який був виготовлений Національним банком України на замовлення Національного інституту хірургії та трансплантології імені Олександра Олексійовича Шалімова. Тираж такого буклету 1000 примірників. Ось, зустрічається він дуже рідко, тому що роздавали їх, мабуть, там лікарям, там, я не знаю. І вони навряд чи там продають всякі такі дрібнички, їм не до цього. Ось такий буклет, присвячений Олександру Шалімову. Тут написано 100 років з дня народження. Народився він 20 січня 1918 і помер 28.02.2006. Скільки це він? 88 років прожив. Ось тут бачимо ми така фотографія Олександра Шалімова, інститут на фоні, його слова, які написані також на монеті. Де тут на аверсі монети написані вони, також і на буклеті. Монетка, внизу напис «Хірург, новатор, вчитель». Так, ось, і тут довідкова інформація українською та англійською мовами. Там, кому цікаво, почитаєте, я вже розказував, вже другий раз не люблю перечитувати, розказувати. Ось такий буклет, дуже гарний. Гадаю, що потрібно таке зафільмувати, тому що, ну, відносно рідка штука. Нехай буде для історії. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування.
Підписуйтесь на канал, хто вперше, ставте лайки, коментуйте та колекціонуйте. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі. Хай квітне український YouTube.